Вже вп'яте на Трійцю до села Займище Щорського району на батьківщину видатного діяча мистецтв Василя Полевика з'їжджаються народні колективи Чернігівщини, щоб взяти участь у щорічному фольклорному фестивалі-конкурсі, який носить його ім'я. Усе своє життя Василь Полевик присвятив українській народній пісні. Він записав близько 4,5 тисяч народних пісень і обробив величезну кількість з них. Вже вдруге фестиваль проходить за підтримки народного депутата України Ігоря Рибакова.
Спасибо Игорю Рыбакову, что он нас поддерживает, что он нам такую дає, як сказать, натхнення, что вот мы приехали, подивились на людей, люди на нас выступили. Это очень спасибо, от всего сердца спасибо ему, что он такой у нас есть депутат.
Ми дуже вдячні Ігорю Рибакову. Він дуже багато зробив для нас, для Сосниці. Він побудував нам і дороги, і завжди він і в дитячих садочках, і в школі, і дай Боже йому здоров'я, щастя і благополуччя. Ми завжди за його, як кажуть, молимося і вдячні, дуже вдячні.
Это вот, скажем так, первый депутат, якого мы знаем в лицо, вот общались, он к нам приезжал в село в наше, которое даже не всегда, допустим, с района к нам приезжает, бо далеко.
У цьому році на фестиваль з'їхалося понад 400 учасників. Це вдвічі більше, ніж у попередні роки. Розширилася і географія колективів. Вона вийшла за межі Чернігівської області. Також побільшала кількість дитячих фольклорних ансамблів, які взяли участь у конкурсі. До самої ночі лунали українські пісні на співочому полі у Займищі. Фольклорні колективи виконували багато пісень у обробці Василя Івановича Полевика. Немало теплих слів сказали учасники фестивалю на адресу маестро.
Ми кожного року приїжджаємо на це свято, тепле, добре, світле свято, таке, як і душа Василя Івановича. Без хвилювання не можу говорити про цю людину, тому що більше 20 років він працював, допомагав нашому колективу, як репертуаром, так і практичною допомогою. Приїздив до нас, всі учасники його дуже шанують і люблять.
Переможців фестивалю конкурсу відзначили дипломами та вручили подарунки від народного депутата України Ігоря Рибакова. Ігор Олександрович проводить велику благодійницьку роботу з розвитку культури на Сіверщині та збереження фольклорної спадщини. Фінансово підтримує творчі колективи, допомагає у придбанні костюмів, музичних інструментів, ремонті клубів, виділяє кошти для поїздки місцевих талантів на всеукраїнські конкурси тощо. Сіверська земля щедра на таланти, каже Игорь Рыбаков. Наша народна творчість має велике історичне і культурне значення. Я зобов'язаний зробити все, щоб не тільки зберегти ці надбання, а й передати наступним поколінням.
Ми вдячні Ігорю Рибакову через те, ну, завдяки йому не тільки оце він підтримку таку належну підтримку зробив фестивалю, а взагалі він всюди, він Наумівський будинок культури підтримав. Це дуже багато для нас значить. І селу, всьому селу.
Якщо наші депутати звертають на народне мистецтво увагу, то це дуже добре, тому що не можна забувати наше коріння, наше мистецтво. Бо люба пісня, яка співається в нас, вона йде від народної пісні. І щира подяка Ігорю Рибакову за те, що він підтримує такий простий народ, таку просту, щиру, добру нашу пісню.
Жителі Щорського району надзвичайно пишаються своїм видатним земляком та щороку раді бачити на співочому полі все більше фольклорних колективів. Усі виконавці, які взяли участь у фестивалі, були неповторними і від усієї душі дарували глядачам свій самобутній талант. Усюди панував святковий піднесений настрій.
Настрій дуже гарний, усе чудово. Ставши самими учасниками фестивалю, розумію, що тут живе твоя душа.
Ой, вареники кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, для чарування. Ой, вареники кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування.